Ця брошка – зразок сміливої естетики сімдесятих. Вона не грає роль прикраси заради прикраси. Вона об'єкт мислення. Витвір, що має власну присутність у просторі. Ні каміння, ні емалі, лише форма як головна ідея. Має маркування, схоже на серійний номер одинадцять сімсот десять. І тут постає питання, бо є дві компанії, які маркували прикраси цифровим кодом. Навіть назви схожі. Читаються Сфінкс, а пишуться по-різному. Одна польська, інша англійська. Тож хто виробник? Я все ж таки схиляюсь до польської компанії. По-перше, маркування англійської компанії зазвичай присутні літери, іноді навіть назва бренду. Тут такого немає. По-друге, асиметрія, гостра текстура, тільки метал без камінців і зайвого блиску. Все це характерно для польських прикрас сімдесятих років. Тож, у той час, як англійська компанія робила блискучі костюм броші, польська творила скульптурні форми. Жодної зайвої лінії, тільки рух, глибина і текстура.